Усім привіт! У мене сьогодні трохи цікавих срібних прикрас із фіанітами, але моделі класні, може вам сподобаються. Перший браслет із фіанітами, тут довжина дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Я думаю, що можна його трохи, ну тут без проблем, бачите, можна відтяпати все, що не потрібне. От, і тут, наприклад, вдягати. Ну, це я так <laughs> прикинула своїм любительським оком. Але він, через те, що він тоненький, він на зап'ясті шістнадцять не, невеликий. Ну, якраз нормально, мені здається, подивіться, як вам. Так. Тут білого кольору, тобто прозорий кубічний цирконій. Ось такий. Карабінчик. Його можна додатково з чимось носити. сімнадцять грамів вага браслету. тисяча сто гривень, тридцять доларів вартість. От такий він класненький. Ширина, ну, можна прикинути ще ширину, він не, не дуже широкий, але він такий об'ємний. І кас тут симпатичний. Так, ширина вісім міліметрів. Далі коротенький класний ланцюжок, це імпортна прикраса. Ось такі сердечки, бачите, білі та е, типу матові, але в таку решоточку. Тут міліметрів шість довжина, тобто ширина, яка довжина? п'ять, п'ять міліметрів, але воно таке ось, бачите, таким чином. Колись таку модель називали хлоп, я не знаю, як зараз. От. Цікаво, сорок два сантиметри. Тут є типу ось така проба. Не проба, а бачите, позна-, познака Сільвер. Я так думаю, чому що це Китай. Не знаю, чому в мене таке враження. Бо на Італію це зовсім не схоже. Так, тут у нас що? Типу як срібло, чомусь так. Ось такий цікавий ланцюжок. Через те, що він коротенький, він виглядає типу як чокер, як наші намиста. Бачите? Така ніжність. Зараз я вам скажу вагу. дев'ятнадцять нуль шість вага. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. От. Ну, він, він справді класний. Це, це от зараз-зараз носити.
На залишок літа. Наступний браслет також з такого е- типу браслетик. Він твердий, але він на дуже маленьку ручку. Бачите, на ньому ось такий типу сердечок, е, як це мені нагадало просто плетіння лав. Ну, воно так і називається, ось такими сердечками, коли їх багато-багато. А тут просто такий візерунок. Дівчат, дуже маленький. Я на свою руку не змогла натягнути, і він от таким чином вдягається. Я думаю, що це не більше зап'ястя п'ятнадцять, але ну, він більш такий дитячий, модель дитяча. п'ять і два міліметри діаметр. Якщо максимально, то це, ну це я вам, щоб сказати, шість. Раніше я могла пролізти в шість сантиметрів, але тут щось мені не дуже зручно. Ну ви ж його не будете в натягнутому вигляді носити. Хоча він, ну, срібло м'якеньке, воно піддається. Може, його і можна трохи відрегулювати, але ручка потрібна менше, ніж у мене. Менше, я так думаю, трохи-трохи. От, але він такий цікавий. Ну, щось мене зачепило, тому я його вирішила забрати. Але я тоді не знала, що він на мене не налізе. Так, це в нас також імпортна прикраса. Тут є дев'ять два п'ять, це, це все в нас срібло. шість п'ятдесят п'ять вага, шістсот гривень, сімнадцять доларів. шістсот гривень, дівчат, може внучки комусь. Ну, на, на маленьку внученятку. Наступна ось така прикраса, це один з моїх улюблених стилів. Ну, подивимось, може вона мені і лишиться, я просто її покажу для відео. Вона просто така класна, вона величенька, вона товстенька, тут аж п'ятнадцять грамів. п'ятнадцять грамів. Була ще змога у мене взяти такий комплект, але поки я думала, мене його перехватили. От, було б класно, напевно, такі сережки до нього. Ну, не до нього, це окремо все було. От, сімнадцять і п'ять розмір, мені на сімнадцять і два поки що налізає. Така подушечка, подушечка, бубуха. Е, так, два сантиметри. Тут ще понизу кубічний цирконій. Це також камінці м, білого кольору, все забуваю говорити, тому що інколи вони можуть блистіти як блакитні або лілові, от тому я стараюсь не забувати. Але ну, зазвичай <laughs> це все білий колір. Так, так, тако цікаво зроблено.
Така наша цікава подушка. п'ятнадцять грамів вага, тому що він, бачите, ніби як з двох половинок, плюс шинка широка. Тут десь вісім, я думаю, міліметрів. Давайте перевіримо. дев'ять, бачите, навіть дев'ять. Але ось тут потоньше шість. Ну, це щоб було, це для зручності. Зручніше, коли шинка не, не повністю широка йде. Але і так, і так цікаво. Просто інколи треба комфортом своїм жертвувати. тисяча сто гривень, тридцять доларів вартість. Так. Така цікава прикраса. Подивіться, як блищить. Тут е, кубічний цирконій, він не такий маленький, він міліметри по три-чотири, я так думаю. Це я так, щоб вам а, ну, пояснити, що це, бо інколи буває повністю так у дрібних камінцях, а це ось така цікава прикраса. Дівчат, я не знаю, чи скучили ви за таким форматом, чи ні, але я вирішила спробувати. Якщо вже не сподобається, то значить, значить його не буде такого формату на моєму каналі. Тому, якщо вам все-таки подобається, то підтримайте, будь ласка, сердечком та, та коментарем. Так, ось це цікава прикраса, що мені вона нагадує. Я, коли її брала, взагалі не, не зрозуміла, що воно таке, але щось здалось цікавим. Тут, типу, такий китайський дракон і, типу, якась дівчина. Але таке лице в неї не, не чітке. Може, це якийсь монстр дівчина. Я не знаю, дівчата. Якщо ви знаєте, то розкажіть. Ну, якщо ви самі можете роздивитися. Мені здалося, що це змія, але це не змія. Ну, спочатку. А може, змія, хто їх знає. Але лице, ось волосся, бачите, фігурка сидить на зміюки. Укротительниця змій. Повелителька, нехай буде. А, так, дев'ять нуль три грами вага, також імпортна прикраса, також Китай. Срібло, дівчат, все срібло. Проба є. Е, так, так, що я хотіла сказати? А, дев'ять і три вага, дев'ятнадцять доларів, сімсот гривень вартість. Ось така незрозуміла підвіска. п'ять з половиною, ні, просто п'ять, а без вушка чотири сантиметри. Ну, тут плюс-мінус, бо важко виміряти, бо таким чином вушко йде.
Цікаво. Цікаво на жгутику якомусь. От, потрібно буде ще роздивитися, що воно там. Але для відео, я думаю, що це щось таке незвичне. Далі. Класні такі сережки, але вони також на любительку. Але е, тут, бачите, тут класні швензи. Е, особисто я б їх поміняла. М, можливо, е, ну, в когось є замки, в мене є замки, я може, може навіть і покажу, які. Але будете кричати, я їх не рахувала, ціни я не знаю. Ну, в приватні повідомлення напишу, бо я все, в мене черга до них не дойде. В мене все роботи купа і до них не дойде. вісім з половиною грамів вага. Сережок. сімсот гривень вартість, дев'ятнадцять доларів. Але е, ви можете придбати до них окремо якісь е, заглушки, а ось ці на якусь цікавішу модель поставити. Тут самі ось ці петельки, вони класні, просто вони, може, не дуже пасують до цієї моделі. Бачите, ну, в мене просто немає на що <laughs> такої, на що перевісити. Тут неважко зняти, я й сама можу зняти, якщо вам сподобається. От, а на англійських вони були б такі коротенькі, бачите, це було б уже краще. Ну, воно і так, і так цікаво, просто так вони довші. Ну, комусь, може, не сподобається. Просто отака маленька крапля, вона, е, типу, йде на маленький замочок одразу. Ну, з довгим це рідко так роблять. Воно тоді щось таке довге-довге-довге і щось маленьке тіліпається. От, білий кубічний цирконій. Бачите, це така індійська модель, але на них є українська проба. Зазвичай вони такі йдуть зі всякими там рубінами, ізумрудами, <laughs> сапфірами, але в даному випадку у нас просто кубічний цирконій біленький. сімсот гривень, так, вагу я сказала, вісім з половиною грамів, дівчат, класні. Так, і що я казала про швензи? Зараз я покажу типу, яких в мене є зараз. Тут я, звісно, набрала. Бачите, в мене є ось такі карабіни, це великі. В мене є ось такі штучки, типу тогл на, ну, на щось легеньке, бо це такі невеликі я ще взяла. Це я тут взяла, хотіла подивитися. Давайте я вам покажу. <laughs> Все розкажу, все покажу, бо тут одним словом не обійдеся. Це все срібло, ну, срібна фурнітура. Це, знаєте, я думаю, що можна сюди або Матір Божу вклеїти, або якусь фотокартку. У моєму випадку це скоріше будуть коти.
От. Або, не знаю, або щось ще. І це я просто хотіла подивитись, які вони будуть. Ну, це мені собі щось таке хотілося. А ось ці вони йдуть на якесь намисто багаторядне. Це такі колечки до ось цього замка. Бачите, він типу такого індійського. Ну, такі замки, вони часто ставляться на індійських прикрасах. От. Це те, що я бачила. Вони бувають і срібні, і бувають у посрібленні ставляться. Ось це також на щось багаторядне, або, може, на маленькі якісь сережки з вісюльками. Ну, це, це просто фурнітура. Так, тепер я подивилася, як воно виглядає, що, може, вас не треба навантажувати таким, але я покажу, які класні є замки. Е, так, так, так. Ось ці замки, вони великі, тому вони трохи дорожчі. Вони там п'ятсот п'ятдесят щось в районі коштують. Тут п'ять грамів, тут проба є, але, ну, така нечітка. На ось цих також нечітка, якісь були з пробою. То дівчина забрала за, <laughs> якраз саме з українською пробою. От. Але тут штифтики усі, бачите, не, ну, не дуже довгі, вони всі коротенькі. Тут місця багато, а штифтик десь шість міліметрів. І тут так само, це вони трохи поєдналися, поєдналися. Ось такі, але вони класно виглядають на вушках. Бачите, типу такої крапельки до підвісок. В маленьких триста п'ятдесят гривень, ось така, таких вартість. Я чогось думала, що в мене більше різновидності в замка, різноманітності. От. І карабіни тут класні, вони такі по розміру тринадцять міліметрів. Тут є проба на язичку замочка, ну, як стандартно. Це. Так, на дюймовочку ось такі маленькі сережки, або також дитячі, тут також коротенький штифт. Ось такі вони позаду. Вони класні, п'ять одинадцять грамів вага, чотириста п'ятдесят гривень вартість, дівчат, подивіться. Щось в мене було крупніше з кубічним цирконієм, але все згадується якраз, коли воно доречне, <laughs> коли потрібно раніше було знайти просто. Кубічний цирконій в окантовці, такі ніжні крапельки. Це також все білий колір. чотириста п'ятдесят. Так, далі, типу, ось такий бурштинчик маленький-маленький. Також чотириста п'ятдесят гривень. Вага, так, тут дев'ять два п'ять, тут з тризубцем проба, але бачите, тут ось такий незвичний замочок.
Така симпатична модель. чотириста п'ятдесят гривень, чотири нуль п'ять вага. Ви бачили, в мене ізраїльська класна, е, класна каблучка з великим таким янтарем. Цікаво. От, по кольору вони схожі, до речі. Ось таке. Таке в мене вийшло відео. Не знаю, чи сподобається вам, чи ні. Наостанок я б хотіла додати одну дуже незвичну прикрасу. Колись вони були. І от з'явилось зараз ось такий крестик. Бачите? Дуже цікавий, невелике вушко. тисяча триста п'ятдесят гривень вартість, довжина чотири і п'ять, а разом з вушком п'ять і три міліметри. Це робота ювеліра. Ну, можливо, він, я так думаю, що він скупає ось ці корони з прикрас радянських часів і робить з них ось такі хрестики. Ось такі бувають хитрі майстри. Ну, на мій погляд, що це цікаво виглядає. Це щось незвичне, що такого не було нічого. Подивіться і скажіть мені власну думку. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня. Не забудьте щось мені написати на ці прикраси, бо дуже-дуже потрібно. Всім до побачення. Ой, дівчат, забула вагу сказати, бо десять грамів рівно.